Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ сьомий. Ось скаче славних лицарів загін, при зброї кожен в пишному вбранні, несе за ним шолом слуга один, а інший – меч для славної борні. Б'ють коні копитами та й ржуть, меча для битви нагострив зброяр, а глядачі вже звідусіль ідуть, і дворянин, і йомен, і злидар. Драйден, Паламон і Арсит. За тих часів англійський народ перебував у досить непевному становищі. Річард Лев'яче Серце був у полоні в підступного і жорстокого герцога Австрійського. Навіть саме місце ув'язнення Річарда було невідоме. Більша частина його підданих, що за його відсутності зазнавали тяжких поневірянь, нічого не знала про долю свого короля. Принц Джон, що був у союзі із запеклим ворогом Річарда, французьким королем Філіппом, використовував увесь свій вплив на герцога Австрійського, щоб він якомога довше тримав у полоні його брата Річарда, який свого часу зробив йому стільки добра. Улучивши сприятливу нагоду, Джон набирав собі прибічників, щоб у разі Річардової смерті відтягти престол у законного спадкоємця, свого племінника Артура, герцога Британського, сина його старшого брата Джефрі Плантагенета. Згодом він, як відомо, здійснив свій задум і незаконно захопив владу. Вправний інтриган і гульвіса принц Джон легко завойовував прихильність не лише тих, хто мав підстави боятися гніву Річарда за злочини, вчинені за його відсутності, а й численних зірвиголов, колишніх учасників хрестових походів. Ці люди повернулися на батьківщину, пізнавши всі скверни Сходу, але, зубожівши, тепер тільки й чекали міжусобної війни, щоб покращити своє становище. До причин, які викликали загальний неспокій і тривогу, слід віднести і ту обставину, що чимало селян, доведених до краю утисками дворян і суворими законами про охорону лісів, збиралися у великі загони і хазяйнували у лісах і полях, не боячись місцевого уряду. Дворяни зі свого боку, прибравши роль самодержавних володарів, збирали довкола себе справжні розбійні банди. Щоб утримувати це військо і жити в розкоші, чого вимагала їхня гордість і марнославство, дворяни позичали гроші в євреїв під великі проценти. Ці борги підточували їхні статки, і вони намагалися позбутися їх, чинячи насильство над кредиторами. Не дивно, що за такого лихоліття англійський народ зазнавав тяжких злигоднів і мав усі підстави чекати на ще тяжчі в майбутньому.
На довершення всього, у країні поширилася якась небезпечна заразна хвороба. Вона знайшла для себе сприятливі умови серед злиденного простолюду і забрала безліч життів, а ті, хто вцілів, часом заздрили мерцям, яким уже не загрожували майбутні біди. Проте, попри всі ці знегоди, і багаті, й бідні, простолюд і знать жадали потрапити на турнір. Це було найцікавіше і найвеличніше видовище того часу, і населення мало до нього таку саму пристрасть, як і напівголодний мешканець Мадрида до бою биків, на який витрачає останній гріш замість того, щоб купити їжу для своєї родини. Ніякі обов'язки, ніякі недуги не могли втримати старих і молодих від такої вистави. Пішла чутка, що бойовисько, призначене поблизу міста Ешбі у графстві Лестерському, відбудеться між славними лицарями у присутності самого принца Джона, і це викликало ще більший інтерес. Вранці того дня, на який було призначено відкриття турніру, безліч людей всіх звань і станів рушили до місця бойової вистави. Місце турніру було дуже мальовничим, на узліссі великого лісу, на відстані однієї милі від міста Ешбі розкинулася широка галявина, вкрита зеленим дерном, з одного боку оточена густим лісом, а з другого – поодинокими старими дубами. Посередині її пологі схили утворювали широкий рівний майданчик, обгороджений міцним парканом. Огорожа була чотирикутної форми із заокругленими кутами, що зручніше для глядачів. Для в'їзду воїнів на арену у північній і південній стінках огорожі були зроблені ворота, такі широкі, що двоє вершників могли проїхати в них пліч-о-пліч. При кожних воротах стояли два герольди, шість сурмачів і шість глашатаїв і, крім того, загін солдатів, які стежили за порядком. Герольди повинні були перевіряти звання лицарів, що бажали взяти участь у турнірі. За південними ворітьми на невеликому пагорбі стояли п'ять розкішних наметів, прикрашених стягами коричневого та чорного кольорів. Це були кольори, вибрані розпорядниками турніру. Стрічки на всіх наметах були того ж кольору. Перед кожним наметом висів щит його хазяїна-лицаря, а поруч зі щитом стояв зброєносець, одягнений дикуном або фавном, або якимсь іншим чудернацьким створінням, залежно від смаків свого хазяїна. Середній, почесний намет був наданий Бріану де Буажільберу. Чутки про його неперевершене мистецтво у всіх лицарських вправах, а також його близькі зв'язки з лицарями, які влаштували цей турнір, спонукали розпорядників не лише прийняти його до свого кола, але навіть обрати своїм головою, незважаючи на те, що він лише недавно прибув до Англії. Поруч з його наметом з одного боку стояли намети Реджинальда Фрон-де-Бефа і Філіпа де Мальвуазена, а з другого – Х'юго де Гранменіля, родовитого барона, один з предків якого був лордом Сенешалем за часів Вільгельма Завойовника і його сина Вільгельма Рудого. П'ятий намет належав Іоанітові Ральфу де Віпонту, великому землевласникові з містечка Гесер, що лежить неподалік від Ешбі де ля Зуш. Майданчик з наметами був обгороджений міцним частоколом і з'єднувався з ареною широким пологим спуском, що також був обнесений огорожею. Уздовж частоколу вишикувалися стражники. За північними воротами арени на такому ж обгородженому майданчику розміщувався намет, призначений для лицарів, які побажають викликати на бій розпорядників турніру. Тут були приготовані різноманітні страви і напої, а поруч сиділи ковалі, зброярі та інші майстри і слуги, ладні будь-якої миті надати бійцям потрібну послугу. Вздовж огорожі були влаштовані особливі галереї, завішані гобеленами і встелені килимами. На килимах лежали подушки, щоб дами і знатні глядачі могли відпочити тут якомога комфортніше. Вузький простір між цими галереями й огорожею був відданий дрібномаєтним фермерам або так званим йоменам, тому ці місця являли собою щось на зразок партеру в нашому театрі. Що ж до простолюду, то він мав розміститися на сидіннях, зроблених з дерну, на схилах найближчих пагорбів, що надавало глядачам змогу бачити жадане видовисько поверх галерей і чудово роздивитися все, що відбувається на арені. Крім того, кількасот чоловік вмостилися на гілках дерев, що оточували галявину. Навіть дзвіниця найближчої сільської церкви кишіла глядачами. Усередині східної галереї, напроти центру арени, було узвище, де під балдахіном з королівським гербом стояло високе крісло, подібне до трону. Навколо цієї почесної ложі юрмилися пажі, зброєносці, стражники в пишному одязі, і з усього було видно, що це місце призначається для принца Джона і його почту. Напроти королівської ложі, посередині західної галереї, височів інший поміст, оздоблення якого було не таким розкішним, проте вражало розмаїттям барв. Там теж стояв трон, обтягнений червоною і зеленою тканиною, оточений натовпом пажів і молодих дівчат, найвродливіших, яких лиш можна було підібрати. Всі вони були у вишуканому вбранні, також червоного і зеленого кольорів. Ложу прикрашали квіти і прапори із зображенням сердець, палаючих сердець, сердець, що спливають кров'ю, стріл, сагайдаків та інших емблем всепереможного Купідона. Напис над троном оголошував, що це почесне місце призначається для королеви любові й краси. Але хто буде цією королевою, поки що було невідомо. Тим часом строкатий натовп глядачів рушив до арени. Вже виникло чимало суперечок через те, що дехто намагався зайняти чужі місця. Здебільшого ці суперечки досить нечемно вирішувалися стражниками, які для переконання найбільш упертих користувалися руків'ями своїх мечів та древками сокир. Коли через місця сперечалися більш поважні персони, їхні претензії розбирали двоє маршалів ратного поля – Вільям де Вівіль і Стівен де Мартіваль. Ці маршали при повному озброєнні роз'їжджали по арені, наглядаючи за порядком серед глядачів. Поступово в галереях зібралася юрма лицарів і дворян. Їхні довгі темні мантії приємно вирізнялися на тлі світлого і яскравого вбрання дам, яких тут було ще більше, ніж чоловіків. Хоча, здавалося б, такі криваві і жорстокі забавки не містять в собі нічого привабливого для прекрасної статі. У нижніх галереях і переходах стояв цілий натовп багатих йоменів і дрібномаєтних дворян, які через бідність або незнатний стан не наважилися зайняти кращі місця. Звісно, саме серед цієї публіки найчастіше спалахували сварки через право на першість. «Ах ти, брудна собако!» – кричав якийсь літній чоловік, пошарпаний одяг якого свідчив про бідність, а меч на поясі, кинджал за поясом і золотий ланцюг про претензії на знатність. «Син вовчиці, покидьок, як смієш ти штовхати християнина та ще й нормана із шляхетного роду Мондід'є?» Ця сердита промова була звернена не до кого іншого, як до нашого приятеля Ісаака. Він, цього разу багато вбраний, у розкішному плащі, прокладав собі шлях у натовпі, намагаючись відшукати місце в передньому ряді нижньої галереї для своєї дочки, красуні Ребекки. Вона приїхала до нього в Ешбі і тепер стояла поруч з ним, міцно тримаючи його за руку, боязко озираючись довкола. Її лякало загальне невдоволення, викликане поведінкою її батька. Ми вже бачили, що Ісаак інколи виявлявся справжнім боягузом, але тепер він знав, що йому нема чого боятись. При такій кількості свідків ніхто з його корисливих і лютих гнобителів не наважився б його скривдити. На подібних виставах євреї перебували під захистом закону, а якщо цього виявлялося недостатньо, з-поміж дворян завжди знаходилося кілька знатних баронів, які готові були заступитися за єврея з власної вигоди. До того ж Ісаак добре знав, що принц Джон прагне позичити в багатих євреїв Йорка велику грошову суму під заставу коштовностей і земель. Ісаак мав до цього безпосереднє відношення і чудово знав, що принцеві хочеться чим швидше владнати цю справу. Тому він був упевнений, що в разі неприємного зіткнення принц його захистить. Сміливо просуваючись уперед, Ісаак мав необережність штовхнути нормандського дворянина. Однак його виправдання лише розлютили оточуючих. Кремезний йомен у зеленому суконному каптані з оберемком стріл за поясом із срібним значком на грудях і величезним луком у руці рвучко повернувся, і його обличчя, задубіле від сонця та вітру, мов смажений горіх, спалахнуло гнівом. Він порадив єврею затямити, що хоч він і роздувся, мов павук, висотуючи кров зі своїх нещасних жертв, проте павуки мають сидіти по кутках, а коли вони вилізуть на світло, їх душать. Погрози, грубий голос і лихий погляд йомена змусили єврея позадкувати. Мабуть, Ісаак поквапився б опинитися десь подалі від такого небезпечного сусіда, аж раптом загальну увагу привернула поява на арені принца Джона та його численного і веселого почту. Цей почет складався головним чином зі світських, а почасти із духовних осіб, що були вдягнені з не меншою розкішшю і поводилися не менш вільно, ніж їхні світські товариші. Серед духовних осіб був і пріор з Жорво, у найрозкішнішому вбранні, яке лишень дозволяв його сан. Його одяг був рясно оздоблений хутром та золотом, а носки чобіт загнуті догори так високо, що перевершили без того сміховинну моду тих часів. Вони були такі великі, що прив'язувалися не до колін, а до пояса і заважали вершникові ставити ногу в стремено. Проте чепурного абата це ані трохи не бентежило. Можливо, він був навіть радий виявити при такій кількості глядачів і прекрасних дам своє вміння триматися в сідлі без стремен. Решта осіб, що входили до почту принца Джона, були його фаворитами. Командувачі найманого війська, кілька баронів, розбещена юрма придворних і лицарі, тамплієри та іоаніти. Слід зазначити, що лицарі цих двох орденів вважалися ворогами Річарда. У Палестині під час нескінченних чвар між французьким і англійським королями вони стали на бік Філіпа. Усім було відомо, що саме внаслідок цих чвар усі перемоги Річарда над сарацинами виявилися марними, а його спроби взяти Єрусалим скінчилися поразкою. Плодом завойованої слави було лише хистке перемир'я, укладене із султаном Саладіном.
З тих самих політичних міркувань, якими керувалися їхні товариші у Святій Землі, тамплієри та іоаніти, що жили в Англії і Нормандії, приєдналися до партії принца Джона, не маючи підстав ні бажати повернення Річарда до Англії, ні бачити на престолі його законного спадкоємця принца Артура. Принц Джон, у свою чергу, ненавидів і зневажав уцілілих представників саксонської знаті і не минав за будь-якої нагоди її принизити. Він розумів, що саксонські дворяни разом з усім іншим саксонським населенням вороже ставиться до його замірів, боячись подальшого обмеження своїх давніх прав, якого вони могли чекати від такого свавільного володаря, яким був принц Джон. Принц виїхав на арену у супроводі свого почту, верхи на баскому коні сірої масті із соколом на руці. На ньому було розкішне пурпурово-золоте вбрання, на голові хутряна шапочка, оздоблена самоцвітами, з-під якої спадали на плечі довгі кучері. Він їхав попереду, голосно розмовляючи й обмінюючись жартами зі своїм почтом, і, як то ведеться в членів королівської родини, кидав відверті погляди на красунь, що сиділи у верхній галереї. Навіть ті, хто вбачав на обличчі принца вираз жорстокості, розпусти, зверхнього і вкрай байдужого ставлення до інших людей, не могли не погодитися, що йому властива певна привабливість. Риси його обличчя, правильні від природи, завдяки вихованню набули привітного та люб'язного виразу, який нерідко може здаватися справжньою душевною добротою. Такий вираз обличчя занадто часто і цілком даремно здається оточуючим ознакою мужності і щирого серця, тоді як під цією личиною ховається легковажна байдужість і розбещеність людини, яка незалежно від своїх душевних якостей вважає себе вищою за інших завдяки знатному походженню, багатству або іншим сумнівним благам. Проте більшість глядачів не обтяжували себе такими серйозними роздумами, їм варто було побачити розкішну хутряну шапочку принца Джона, його мантію, оторочену соболиним хутром, його сап'янові чоботи із золотими шпорами і, нарешті, його вміння триматись у сідлі, як вони, не тямлячись від захвату, привітали його гучними криками. Принц роз'їжджав по арені. Раптом його увагу привернула сварка, зчинена претензіями Ісаака на краще місце. Пильні очі Джона одразу ж розгледіли єврея, проте набагато приємніше вразила його зір вродлива донька Сіону, що боязко тулилася до свого старого батька. Та й справді, навіть на смак такого вибагливого кавалера, яким був принц Джон, Ребека нічим не поступалася англійським красуням. Вона мала навдивовижу гарну фігуру, і східне вбрання не приховувало її чарів. Жовтий шовковий тюрбан, личив до смаглявого відтінку її шкіри, очі сяяли, тонкі брови вигиналися гордими дугами, білі зуби блищали, мов перли, а густе чорне волосся спадало на груди й плечі, прикриті довгою симарою з пурпурового персидського шовку, з вигаптуваними на ньому барвистими квітами. Спереду симара була усипана золотими застібками та перлами. Весь образ дівчини таїв у собі таку принаду, що Ребека могла змагатися з будь-якою красунею з тих, що сиділи поруч. Її сукня була застебнута перламутровими пряжками, три верхні були розстебнуті, оскільки день видався спекотний, і на оголеній шиї сяяло діамантове кольє з коштовними підвісками. Страусова пір'їна, прикріплена до тюрбана діамантовим аграфом, також одразу впадала в око. І хоча гордовиті красуні з верхньої галереї зміряли єврейку презирливим поглядом, кожна з них потайки заздрила її красі та багатству. «Клянуся лисиною Авраама», – мовив принц Джон, – «ця єврейка – взірець тих чарів і чеснот, через які втратив розум наймудріший із царів. Як ви гадаєте, пріоре Еймер, клянуся тим храмом мудрого Соломона, якого наш іще мудріший брат Річард не може відвоювати, ця дівчина гарна, мов сама наречена з пісні пісень. «Троянда Сарону і лілея долин», – відповів пріор. «Однак, ваша світлосте, вам слід пам'ятати, що вона всього лише єврейка». «А вже ж», – кинув принц, не звернувши ані найменшої уваги на його слова. «А ось і мій єврейський капшук з грішми, маркіз червінців і барон срібняків гиркаються через почесне місце з обідранцями, в яких, мабуть, і пенні нема за душею. Клянуся святим Марком, мій грошовитий приятель і його гарненька євреєчка зараз матимуть місця на верхній галереї. Агов, Ісааку, це хто з тобою? Хто вона тобі, дружина чи донька? Що це за східна гурія, яку ти тримаєш під пахвою, наче скриньку з грішми?» «Це моя донька Ребекка, ваша світлосте», – відповів Ісаак, низько вклонившись. Його не збентежило вітання принца, в якому поєднувалися і глум, і люб'язність. «А ти мудрагель», – мовив принц з гучним сміхом, якому одразу почали запопадливо вторити його супутники. «Та все одно, донька вона тобі чи дружина, її слід вшанувати, як того заслуговує її краса і твої заслуги. Гей, хто там сидить на горі?» – продовжував він, озираючи галерею. «Саксонські хлопи, ач як розсілися, виженіть їх геть звідти. Нехай звільнять місце для мого князя лихварів і його прекрасної доньки. Я втовкмачу цим нечемам, що кращі місця синагоги вони повинні ділити з тими, кому синагога належить.
Ця зухвала і груба промова була звернена до Седріка Сакса з його почтом та до його союзника і родича Етельстана Конінгсбурзького, що його, як нащадка останнього з саксонських королів, надзвичайно шанували всі сакси, уродженці Північної Англії. Проте разом із королівською кров'ю предків Етельстан успадкував від них і чимало вад. Він був високий на зріст, міцної статури, у розквіті літ, але його вродливе обличчя було таке мляве, очі дивилися так безживно і невиразно, рухи були такі повільні, а сам він такий тугодум, що його прозвали Етельстан Вайлуватий. Його друзі, яких було чимало, які, подібно до Седріка, плекали до нього щиру приязнь, запевняли, що ця вайлуватість пояснюється не браком мужності, а сумирною вдачею. На думку інших, пияцтво, що було його спадковою вадою, послабило його волю, а тривалі запої призвели до того, що він втратив усі свої кращі риси, окрім сміливості і млявого добросердя. Саме до нього і звернувся принц Джон з наказом посунутись і звільнити місце для Ісаака та Ребекки. Етельстан, приголомшений такою вимогою, що для тогочасних понять була надзвичайно образливою, і не подумав скоритися принцеві. Проте він не знав, як відповісти на цей наказ. Він обмежився тим, що не зробив нічого. Не ворухнувшись, він широко розплющив свої банькаті сірі очі і зиркнув на принца з таким подивом, який міг би видатися смішним, але принцеві Джону було не до сміху. «Цей саксонський пастух чи то спить, чи не розуміє мене», – сказав він. «Де Брейсі, полоскочи його списом», – продовжував Джон, повернувшись до лицаря, що їхав з ним поруч. То був командир загону вільних стрілків-кондотьєрів, тобто найманців, що не належали до жодної нації і залюбки служили будь-кому, хто їм щедро платив. Навіть у почті принца залунали обурені вигуки, але сам де Брейсі, професія якого притлумила в ньому делікатність, певно, виконав би наказ принца скоріше, ніж Етельстан Вайлуватий встиг подумати, що треба ухилитися від зброї, якби Седрік з блискавичною швидкістю не вихопив свій короткий меч і одним ударом не відрубав сталевий наконечник списа. Обличчя принца Джона налилося кров'ю. Він люто вилаявся і вже збирався висловити погрозу, але змовчав і тому, що придворні заходилися вмовляти та заспокоювати, і тому, що натовп привітав вчинок Седріка гучними вигуками схвалення. Принц кинув на глядачів розлючений погляд, ніби шукаючи беззахисну жертву, на якій можна зігнати злість. Він помітив того стрільця у зеленому каптані, який щойно погрожував Ісаакові. Побачивши, що цей парубок голосно і відкрито висловлює своє схвалення Седріку, принц спитав його, чого він так розходився. «А я завжди кричу «Ура!» – відповів Йоман, коли бачу вдалий приціл або влучний удар.
Еге, мовив принц, мабуть, ти й сам стрілок хоч куди. Не гірше від будь-якого лісничого, сказав Йомен. Він за сто кроків влучить у мішень Уота Тірела, кинув хтось із задніх рядів, але хто саме, принц не побачив. Цей натяк на долю його діда Вільгельма Рудого і розлютив і злякав принца Джона, проте він обмежився тим, що наказав стражникам приглядати за цим хвалькуватим йоменом. Клянуся святою Гризельдою, додав він, ми побачимо, чого вартий цей шанувальник чужих заслуг. Не маю нічого проти, відповів йомен з властивою йому незворушністю. А ви чого не встаєте, саксонські хлопи? Закричав розлютований принц. Клянуся Всевишнім, буде так, як я сказав. Єврей сидітиме поруч з вами. Як це так? Нехай ваша світлість не гнівається, але нам зовсім не випадає сидіти поруч зі шляхетними особами, мовив Ісаак, хоч він і посварився через місце із занепалим та розореним представником родини Мондідьє, проте не наважився б зазіхати на привілеї заможних саксонців. Іди туди, брудна собако, я тобі наказую, вигукнув принц Джон, інакше я накажу, щоб твою шкуру зідрали і видобули на кінську збрую. Почувши таке застереження, Ісаак ступив на вузькі круті сходи, що вели до верхньої галереї. Побачимо, хто насмілиться його спинити, сказав принц, пильно дивлячись на Седріка, який, вочевидь, готувався зіпхнути єврея зі сходів. Але блазень Вамба, несподівано втрутившись, запобіг цьому лихові. Він скочив уперед і, ставши між своїм хазяїном та Ісааком, вигукнув: «Дайте-но я спробую!» І, витягши з-під плаща чималий кусень свинини, тицнув його під ніс Ісаакові. Звісно, він прихопив із собою цю поживу на той випадок, якщо турнір затягнеться довше, ніж може витримати його апетит. Ісаак, угледівши цей осоружний для нього предмет і бачачи, що блазень здіймає в нього над головою свою дерев'яну шпагу, заточився назад, спіткнувся і сторчма покотився по сходах. Ця сцена викликала шалений вибух реготу в глядачів, та й сам принц Джон і його почет аж зайшлися від сміху. «Ну, братику принц, давай мені приз», – сказав Вамба. «Я переміг ворога в чесному двобої. Мечем і щитом», – продовжував він, вимахуючи шпагою в одній руці і шматком свинини в іншій. «Хто ти такий і звідки, славний вояче?» – крізь сміх промовив принц Джон. «За походженням я дурень», – відповів той. «Звати мене Вамба, я син Бовдура, який був сином телепня, а той, у свою чергу, був нащадком Олдермена. Звільніть місце для єврея в передньому ряду нижньої галереї», – сказав принц Джон, потайки радіючи, що трапилася нагода відмінити початкове рішення. Адже не годиться саджати переможеного поруч з переможцем. Це проти всіх правил лицарства.
А тож, не слід садити шахрая поруч з дурнем, а єврея поруч зі свинею. Ну, спасибі, друже, вигукнув принц Джон, ти мене розсмішив на славу. Гей, Ісааку, ану позич мені жменьку червінців. Збентежений цим проханням, Ісаак довго порпався у своїй хутряній торбині, що висіла в нього на поясі, і намагався визначити, скільки монет вміститься у жмені, але принц поклав край його ваганням. Схилившись до єврея, він вихопив торбину з його рук, витяг звідти кілька золотих монет, кинув їх вамбі і поскакав далі уздовж бойового поля. Глядачі почали кпити з єврея, а принца осипали такими схвальними вигуками, наче він вчинив почесне і благородне діяння.